Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами будемо говорити на дуже цікаву тему, яка стосується покарання для чоловіків з України, які виїхали нелегально з нашої території після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто після того, як чоловікам заборонили виїзд за кордон. Тому як зараз багато і блогерів, багато різних навіть офіційних посадовців, прикордонників починають лякати українців, тих чоловіків, які вже виїхали, починають лякати, що якщо ці, якщо ці чоловіки зараз або пізніше повернуться в Україну, то їх буде чекати е, в кримінальне якісь, кримінальні провадження, що їх там, їм одразу будуть на кордоні вручати повістки, що їм е, будуть, е, ну, якби будуть їх судити і так далі. Е, але насправді, друзі, ми живемо в правовій державі, і якщо ви виїхали з України після двадцять четвертого нуль другого, неважливо яким нелегальним варіантом, чи ви заплатили кошти і вас випустили, чи ви виїхали по програмі «Шлях» і не повернулися, чи ви через річку десь там в Закарпатті переплили, переплили так на територію іншої країни, чи десь через гори, немає різниці. Друзі, існує один єдиний, ну якби, один єдиний варіант, що з вами буде. Все, що вам буде, вам просто випишуть штраф. Стаття двісті чотири, частина перша Адміністративного кодексу України про незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Що таке незаконне перетинання кордону? Це якщо ви перетинаєте кордон якби не через пункти пропуску, а десь за ними, тобто там через річку переплили, через гори перейшли, через ліс десь втікли. Це один варіант. І другий варіант – це якщо ви через пункти пропуску проїжджаєте, але без відповідних документів або ж з підробленими документами. Це також вважається незаконний перетин державного кордону. І, друзі, по-перше, це адмінкодекс, а не кримінальний кодекс, тобто жодної кримінальної відповідальності на сьогоднішній день е, вам не загрожує. Це якщо ви зараз плануєте повертатись в Україну і не знаєте, що ж вам робити, чи ну, якби, чи можна вам повертатися в Україну, чи не можна. Е, тут єдине, що в двісті четвертій статті написано, що такі правопорушення тягнуть за собою накладення штрафу від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Тобто, від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Це по, якщо переводити на гривні, це виходить від три тисячі чотириста гривень до вісім з половиною тисяч гривень. Штрафу ви заплатите, коли будете повертатись, і скажете, ну, я незаконно виїхав, от повертаюсь в Україну. Це, в принципі, друзі, все, що вам загрожує, і ніякої кримінальної відповідальності на сьогоднішній день у зв'язку з незаконним перетином кордону немає. Щось там провадити або якось там впливати іншими методами Прикордонна служба України по закону не має права. І тут дуже важливо, щоб ті українці, які зараз знаходяться не в Україні і планують повертатись, щоб вони знали, що в Україну ви можете повертатися тоді, коли ви будете готові, коли ви захочете. І також всім, хто поширює фейки, всім, хто поширює дезінформацію, всім, хто поширює ненависть до українців, які отак, таким не дуже, скажімо так, гарним способом виїхали з країни. В кожного якісь, певне, є свої причини на то. Вот. Але що важливо, що не вірте їм, і кожен, хто поширює ці фейки і цю ненависть, має знати, що повернення кожного українського чоловіка на територію України або зараз, або, або після того, як ми вже переможемо у війні, те саме стосується і жінок, і дітей, це прямо пропорційно впливає на те, яка далі буде, як далі буде розвиватись українська нація і українська держава загалом. Тому як кожен громадянин, кожен, хто повертається в Україну і ходить на роботу, ходить в кафе, ходить в магазини, користується послугами, відкриває бізнес. Ну, якби кожна людина важлива, тому як кожна людина задіяна в економічних відносинах в державі, відповідно, платиться більше податків, відповідно, є більше ресурсів для того, щоб розвивати нашу з вами державу, відбудовувати її і все інше. Тож, це відео в першу чергу знято за тих, хто за якихось причин нелегально виїхав з України і не знає, чи може він повернутися зараз, чи може він повернутися пізніше. Так от, друзі, знайте, що можете. У вас є таке законне конституційне право, ви, ви можете повернутися, і все, що вам загрожує за таке правопорушення, це штраф від три тисячі чотириста до вісім з половиною тисяч гривень. Свою думку з приводу того, чи потрібно якось посилювати оце покарання, чи не потрібно його посилювати, пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Мені буде дуже сильно цікаво почитати їх. Я розумію, що зараз також буде дуже багато різних негативних коментарів, от, але ну, якби ми маємо закон. Е, хто хоче, я не буду шукати посилання його вам окремо і не буду вам його окремо е, додавати. Пошукайте собі в інтернеті, бо я його читав з пі ді еф-файла, який мені вислали. Тому Долучати файл не можу на Ютубі. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я вдячний кожному, хто дивиться це відео до кінця, хто ділиться ним в себе в соціальних мережах. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!